Тож, доброго дня! Наразі в нас цікавий тест. Приїхали жорнова з Китаю, які є підробкою Арома Плюс жорновів. Звичайно, оригінал ніхто не поставляє в вільний доступ. І завод Меліта Нівона, Юра Мілія, Остерфрізма взагалі, продає тільки цілком кавомолки, але, звичайно, це дуже дорого. І з часом жорнова ступлюється, це взагалі без питань, так і є. Або коли потрапляє вода. От давайте приклад гарний, от ближче. Якщо водичка потрапляє, жорнов отримує іржу, а, і ті місця, де з'являється ця іржа, вже, звичайно, не ріже а, нашу каву правильними шматочками. І ми одразу втрачаємо смак. А, в легкому випадку, в важкому жорнова вже перестають молоти необхідну порцію кави і просто вже ніяк не працюють. От, то дуже гарно, якби в нас з'явились просто жорнова, які можна було міняти, а не цілком кавомолку. Тож, наш пацієнт сьогоднішній Меліта Пуріста, вона в нас двадцять другого року. Ну, візуально я б сказав, що вона тисяч п'ять пройшла, навіть менше. Як я це виявив? Оці носики хромовані, вони, допустимо, коли у машини півтори тисячі чашок, то трохи починають злазити. Тут вони злазять вже більше. Це візуально три, ну, допустимо, хай буде п'ять тисяч чашок, я, звичайно, там тільки на основі свого опиту вгадую це число. От, там наразі стоять оригінальні жорнова, то ми зараз запустимо, подивимося, як мелять оригінальні жорнова, швиденько перекинемо потім отакі альтернативні і будемо дивитися, як вони працюють. <clears throat> Альтернативні. Що вони ми маємо? Отакі п'ятиконечні, це вже давно на ринку України такі є. Вони досить непогано підміняють оригінальні жорнова, працюють не як повністю оригінал новий, але, допустимо, ну, в мене відчуття, що відсотків, певне, сімдесят-вісімдесят від якості нових вони передають. Коштують вони десь тисячу сто за комплект. Ті, що свіженькі до мене приїхали, коштують п'ятнадцять євро, це що у нас? сімсот гривень десь. Значно дешевше. То взагалі цікаво-цікаво. Плюс форма відповідає е, оригінальним жорновам. Давайте ближче зараз підведу відео і покажу, в чому різниця, в принципі. Так, і трохи збільшу.
Дивіться, в принципі, в принципі, що я з'ясував? Оці центральні жорнова жовті, це покриття диоксиду титану, який плюс, якщо потрапляє водичка, вони не ржавіють. Це супер. З одного боку, але форма різна. Тож, відмінності. Ці жорнова зроблені своєобразні, скажімо так, тобто вони самі по собі. Вони зроблені на основі класичних жорновів не Арома Плюс, але швидких. Були такі в Юра. От, оце їх копія, по суті, тільки що на центральному жорнові зроблена проточка. А, є таке. А, оригінал і не оригінал. Дивіться, в чому різниця. В оригіналі є отакі невеличкі рисочки на оцих лопастях верхніх. В неоригіналі їх немає, бо, певно, це досить складно для реалізації, що китайці вирішили їх не ставити. І то саме є, зараз трохи світла, відповідна мілка насічка, ну, якщо ви побачите, отут. От, на оригіналі вона є. О, видно тільки що було. Так, о. О! По центру екрану мілкі такі насічечки. На неоригіналі їх немає. От. Це якимось чином, звичайно, міняє профіль смаку, безсумнівно. Але подивимося як. Так, зробив внепланову чистку кавової системи. А, дивимося. Будемо тестувати на таких налаштуваннях жорновів. Ви бачите дві сріблясті риночки, це рисочки, це завод. Тобто всі жорнова будемо тестувати на заводі. А, першу чашку я зроблю, просто вилью, а другу чашку вже буду тестувати. Подивимося кавовід. От наразі кавовід повний, то ося кавомолка повна зерна. Це щоб наші всі виводи були однакові. Спробую ловити таблетки, але ну, це таке п'ятдесят на п'ятдесят, можуть розсипатися. Тестові чашечки є, а я буду тестувати смак. Тож, вперед! Зверху в мене мірний стаканчик, я його повністю набрав кави, бо якщо б ми тестували, насипаючи різну висоту кави в бункері, кавомолки мололи б з різною швидкістю. Так, три зерна готуємо. Вірніш, це ще не готуємо, це в чашку вильємо. А зерно італіано веро, як завжди. Одне й те саме. Ну, сподіваюсь, буде цікаво, що у нас, як оригінальні жорнова, хоч і бушні себе проявлять.
Ну, круто, кавоварка готує навіть на цих жорновах досить цікаву каву, відчувається, як вона потужно, натужно працює. Так, ну нам перша чашка, в принципі, не цікава. Це у нас все одно. Е, іде у відходи. О, а тепер вже тестово. Давай трохи зменшимо об'єм, бо воду нам переводить навіщо? Ми тестуємо жернова. Якщо наші китайські жорнова будуть в такому ж хоча б стані, як ці бушні, то це вже жирний плюс просто. Бо візуально жорнова досить непогані. Ну, то по всім відчуттям, як працює кавомашинка. Та й каву варить суперово. Такий вдалий приклад, скажімо так. Давайте зупинимо, бо це вже явний перебір об'єму. Так, смак. Так, я зараз зміню об'єм, будемо все ж робити еспресо, бо наразі це просто гірка водичка, це американо. Поставив на перше ділення і давайте ще разочок готуємо. Зерна досипав десь до рівня, яке було а, в минулий раз. То тиск зерна на зерна в кавомолці той самий. Ну, якщо буде перебір, то, звичайно, зупиню. Так, де у нас буде еспресо, десь, десь. Так, отак хай буде. О. Так, дивимося, виглядає круто. Смак приємний, навіть кислинка є. Блін, жорнова на цій машині вогонь. Ну таке, вимикаю, міняю жорнова. Виявилось цікаво, що на цій кавомашині жорнова я вже замінив. То, допустим, отакі сріблясті, це точна копія отаких золотистих. По суті, золотисті ми вже відтестували. Робить достатньо крупний помол, от подивіться. На стандартних налаштуваннях. Але в е, перемелію велику кількість можна налаштування занижати. Можливо, це я в майбутньому і зроблю. Так, а то що ми зробимо? Ми будемо тестувати, тоді зараз поставлю ці е, зношені Арома Плюс. Ну, то взагалі цікаво буде подивитись, як в такому стані Арома Плюс себе проявить на тих самих налаштуваннях і по смаку теж.
Тож, Арома плюс зношені завантажені в кавоварку. Запускаємо готування. Тут зробимо навіть дві стартові завантажувальні порції, бо зараз я кавомолку повністю почистив, там нема кави. От, дивіться, жорнова, загальний профіль той самий, єдине, що на цих білих нема прорізі. А так вони технічно точні копії. Це виробляє один китайський завод, тут взагалі без питання. Так, ще разочок. О, вже кавомолка наповнена. Зараз додаємо до нашого рівня. Гарно, що в стаканчику є рисочка, якраз на минулих жорновах я по ту рисочку наповнював. І, до речі, перше відео нам що підказує? Що навіть якщо у вас великий помол, але нові жорнова, ваша кава вариться круто. Навіть на дуже крупному помолі з крутими свіжими жорновами кавомашина варить смачну каву. Вона, можливо, не дуже міцна, але при тому приємно п'ється, має відтінки і взагалі приємно. Так, кавомашина просить сповільнити піддона, я його вже сповільнив, то ми просто достанемо і вже готуємо нашу тестову чашу. Так, це не той стаканчик, це оцей. Будемо вірно. І вперед. Ту ж саму готуємо невелику порцію кави і пробуємо смак. Ну, візуально теж приємно виглядає. Так, я теж не буду перебирати з об'ємом, зупиню тут, да. Мені здається, десь також було. Так, смак. М. Як на диво, в цій каві менш відчувається кислинка чомусь. Вона просто гірка якась. Так, дивимося на таблетку. А, давайте трохи ближче. Дивіться ситуацію. Помол, в принципі, той самий, але таблетка менша. Вона впала і розсипалась. Навіть значно менше, я би сказав, рази в півтора, ніж ті, що нам зробили сріблясті китайські жорнова. Так, дивимося тут налаштування, ті самі. Так, тож, Це в нас є і смак кави. А, ну, насчет менш насичений плюс-мінус не скажу, але значно простіший це точно. От, то ці зношені жорнова Арома Плюс сто відсотків виграли від заміни на нові. От ці жорнова гарно собі в цьому зрівнянні проявили і сто відсотків рекомендую. Так, наступний крок, ставимо наші нові тестові жорнова. Трохи про те, як міняється жорнова. В принципі, можна навіть цю резиночку не здобувати. Оці вушка проштовхуємо внутрь жорнова, після чого знімаємо ободок. Оцей. І тоді вже здобуваємо центрального жорнова. Тож давайте, все заправлено, стартуємо. Це така тестова порція зараз, ми її видалимо. А другий стаканчик вже будемо тестувати. І подивимося. Звук кавомолки змінився, він такий, як в Арома Плюс тепер. Ну, гарні, відремонтовані. Ой, кава виглядає круто. Навіть тестово. Так, зупиняємо і другу, другу порцію будемо готувати вже. А потім, як бонус, зроблю на дорогій арабіці, якщо все вдасться. Ну, я візуально вже по мола бачу, який виходить з кавомолки, і він гарний. Ну, щас. Дивимося каву, дивимося потім таблетку. Дивіться, яка кава виходить на стандартних налаштуваннях. Все дуже круто. Все працює, жорнова діють. Ой, у кави з'явився аромат. А, кава дуже насичена вийшла.
Але профіль, мені здається, все ж таки був у цих трохи складніший. Але таблетки суперові. Дивіться. Зараз трохи світла. Можна ще меншим робити помол, але це от найкраще, що ми отримували з будь-яких жорновів на цій кавомашині. Давайте засиплю нормальне зерно. Можливо, справа в тому, що зерно дешеве. Але ці жорнова працюють краще всіх інших так точно. Так, наразі засипав. Коста-Ріка. Назву зараз гляну на пачці. Свіженьке зерно, яке сьогодні тестував. От, е, зробимо дві переходні. Бо кавовід і кавомолка досить великі тут в цих кавомашинах, а кава дорога, то не хочеться втрачати смак. І плюс, дивіться поки на чашечки, гарно видно, що наші круті нові жорнова роблять значно високу пінку і значно краще виварюють. Та й мелять вони значно краще, там по помолу дуже гарно видно. Так, це перша перехідна. Друга. Зерна досиплю, бо кавомашинка з'їла вже. Так, ну нам не суть, зупиняю. Так, помию поки стаканчика. І я дуже чекаю цього результату. Давайте. Сьогодні робив цю каву на барісті. Пам'ятаю, яка вона була, після чого зробив її на ріжку. В цій кави просто космічний профіль солодких фруктів і вина, дорогого вина. О, тонкі насичені струйки, все як повинно бути. Так, ну зупиню і тестую смак.
Клас. Кислинка відчувається, вона фруктова, як і повинна бути, фруктова винна. Дуже смачно готують, жорнова гарно працюють. Тож, фіналочка. Давайте дивитися. Отак виглядають таблетки. Я навіть в руках їх тримаю. Все добре, меляться класно. Ж... Жорнова працюють, працюють добре, своїх коштів взагалі коштують на двісті відсотків. І кава виходить смачна. От навіть дорогу арабіку ці жорнова гарно зварили. Мені дуже сподобається смак, він якраз такий, як треба. Тобто, це, звичайно, не ріжок, але серед автоматичних кавомашин одна з топових по смаку, так точно. Все, дякую за увагу, до побачення.